Доброго ранку! Вітаю всіх, шановна поетична родина. Сьогодні я вийшла в ефір заради дуже важливої справи – підтримати наших захисників, волонтерів, подякувати за те, що вони стоять на варті нашого спокою і миру. Дуже рада долучитись до поетичного волонтерського марафону «Дякую за ранок ЗСУ». Кожен вірш – це не просто слова, а маленька допомога, адже під час ефіру ви зможете зробити свій внесок у збір коштів, щоб підтримати тих, хто цього дійсно потребує. Ще сьогодні будуть не просто вірші, а покладені на музику, тобто пісні. А це справжні крила, які допомагають нести надію навіть у найважчі часи. Вона підносить і надихає. Тож запрошую вас летіти зі мною на крилах музики та добра. Давайте разом відчуємо силу світла і тепла. Розпочнемо нашу подорож піснею «Окрилена піснею».
Окрилена піснею до вас я йду, в шаленому ритмі на швидкості мчу. Мене не лякають турботи життя, відчую у залі ваше серце биття. Хай не буде на світі ніколи війни, посміхаються діти, світить сонце завжди, радість щастя витають у повітрі для нас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас. Співаю про край свій, країну, сім'ю, я щиро та палко усіх люблю. Тепло і любов у долонях несу, бережи їх, Господь, я тебе віднайду. Хай не буде на світі ніколи війни, посміхаються діти, світить сонце завжди, радість щастя витають у повітрі для нас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас. Хай не буде на світі ніколи війни, посміхаються діти, світить сонце завжди, радість щастя витають у повітрі для нас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас. Хай не буде на світі ніколи війни, посміхаються діти, світить сонце завжди, радість щастя витають у повітрі для нас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас.
Зокрема, моменти, де він
Є така незламна сила, ніжність і добро, які не потребують зброї. Це те, що допомагає душі і надихати наших воїнів. Саме ця сила допомагає волонтерам робити те, що здається неможливим. Якщо ви вже готові підтримати, згадайте, що навіть найменший донат – це прояв поваги і любові. Тому що це дуже важливо на сьогодні. Тому прошу, долучайтесь до зборів, а зараз пропоную відчути енергію у пісні «Сила ніжності». Одну хвилиночку.
Цвіточок, як проміння раннє, усюди лине щирий спів. Шляхетна віра дух тримає, а посеред злив. В її руках тепло весняне, що холод літо розтопить вмить. Збирає аромат духмяний, надія в серці забринить. Сила ніжності змінює світ, розкрасний візір, темряви світ, і підвладне, і сонце, і дим, сила ніжності, вічний граніт, гріє душу нам спів солов'я, знову в серці настане весна, прокидається квітка в гаю, найдорожчий наш скарб ти і я. Зоря встає вже над землею, яскравим світлом огорта. Наповнить швидко всю оселю, так вільно лине крізь літа. Як чиста зоряна стежина, лиш правду на шляху несе. І проростає добра зернина, та піснею життя зове. Сила ніжності змінює світ, гасне сяйві, візір, темряви світ, і підвладне, і сонце, і дим. Сила ніжності, вічний граніт, гріє душу нам спів солов'я, знову в серці настане весна, прокидається квітка в гаю, найдорожчий наш скарб ти і я. Сила ніжності змінює світ, гасне сяйві, візір, темряви світ, і підвладне, і сонце, і дим, сила ніжності, вічний граніт, гріє душу нам спів солов'я, знову в серці настане весна, прокидається квітка в гаю, Хороший наш скарб, ти і я. Ти і я. Ти і я.
Наші воїни – справжні орли, мужні і непохитні. Але навіть найсильнішим потрібна підтримка, ваша підтримка. Кожен донат сьогодні – це додаткова сила і захист. Запрошую вас піднятися над буденністю разом зі мною у пісні «Крила орлині».
Птахи несуть усі мої думки на поля і гори та долини, що крізь хвилі часу швидкоплинно йшли, зберігаю мрії ці глибинні. Там цвіте калина мала під вікном, рідні звуки пісні ллються вранці. Хай літа минають під гірким ярмом, в'ється річка у ярок полянці. Крила орлині у небо зовуть, тягнеться серце до чужого, знаю, чекають мене рідні ждуть, там, де початок стежини знайомі, крила орлині у небо зовуть, тягнеться серце до чужого, знаю, чекають мене рідні ждуть, там, де початок стежини знайомі. Несуть веселою у росі, зеленіють пари вітер душі, коли світанку грає вільно на зорі, рясно сіє тихий дощ дрібний, там, де кроки відлунають у степу, і душа пливе в гірські потоки.
Крила обидві у небо зовуть, тягнеться серце, що дому, знаю, чекають мене рідні ждуть, там, де початок стежини знайомі.
Волонтерство – це не лише великі справи, це тепло і підтримка, які ми можемо дарувати один одному щодня. Навіть маленька допомога може розтопити будь-яке серце і принести надію тим, хто в цьому найбільше потребує. Ваш внесок зараз може стати ковдрою чи ліками для тих, хто бореться. Пропоную вас зануритись у цю ніжність і добро разом з піснею «Розтоплю твоє серце».
У мелодії щирість, у словах доброта, кожна нота моя, наче тепла весна, оживає п'янка, ніжна чиста струна, стрімко пісня лунає, вже нема вороття. Давай зігріємось разом. Розтоплю твоє серце, огорну твою душу і в думках принесу світло щастя в очах, неосяжне джерельце б'є натхненним потоком, пісню цю подарую на крутих берегах. Гучні оплески гріють, як обійми рідні, воно лине між зорі, крізь тишу і млу. Вітер вільний підхопить, примножить красу. Стане музика дивом, запалають вогні, розтоплю твоє серце, огорну твою душу і в думках принесу світло щастя в очах, неосяжне джерельце, б'є натхненним потоком, пісню цю подарую на крутих берегах. Розтоплю твоє серце, огорну твою душу і в думках принесу світло щастя в очах, неосяжне джерельце, б'є натхненним потоком, пісню цю подарую на крутих берегах, на крутих берегах.
Кожен дім стоїть міцно, поки його береже берегиня. Мама, сестра, дружина, донька. І сьогодні кожен із нас може бути такою берегинею, підтримуючи наших воїнів своїм теплом, увагою і діями. Кожен донат – це оберіг, що ми передаємо на фронт. І на завершення ефіру Зараз прозвучить пісня «Берегиня» на слова Валентини Грибенко.
Встану я рано, сонце зустріну, Богу вклонюся за Україну і попрошу я благословення для України, щастя й натхнення. Я просто жінка, ні не княгиня, любляча мати та берегиня, буду я пісню рідну плекати, душу народу оберігати. Щоб нас любили завжди і всюди, мир і добро несли всі люди, щоб покроплені всім благодаті, радості світла дуже багато. Я просто жінка, ні не княгиня, любляча мати та берегиня, буду я пісню рідну плекати, душу народу оберігати. Це так непросто всім усміхатись, сильною бути і не здаватись, і не гасити свічу любові у кожній ноті, в кожному слові. Я просто жінка, ні не княгиня, любляча мати та берегиня, буду я пісню рідну плекати, душу народу оберігати, буду я пісню рідну плекати, душу народу оберігати.
Дякую кожному, хто був сьогодні зі мною. Ваші серця і ваші донати – це те, що наближає нашу спільну перемогу. Нехай ці пісні стануть для вас молитвою, натхненням і силою. Якщо ви не встигли ще підтримати, посилання для донатів лишається активним у чаті в описі ефіру. Разом ми сила. Щиро дякую за увагу і слава Україні!